Діти, яка зараз пора року? Так, зима. За вікном холодно, інколи йде сніг, замерзла вода в калюжах. Звіри, птахи ховаються від морозу, а люди вдягають теплі речі. Як ви гадаєте, які саме? На голову одягають теплу шапку, шия ховається у шарф. Ще ми вдягаємо теплу куртку або шубу. На ноги чоботи, а також теплі шкарпетки. А що ми одягаємо ще, щоб не замерзли наші ручки? Так, рукавички. Рукавички бувають різні за кольором і матеріалом. А зараз давайте з вами пограємо в гру. Чи відгадаєте ви, який предмет одягу не підходить для зими? Подивіться уважно. Що ми з вами не зможемо одягти взимку? Так, сукню. Молодці. Тепер давайте поглянемо наступну картинку. Який предмет одягу не зимовий? Так, шляпа. Вірно. Подивіться уважно на наступний малюнок. Що тут не підходить для зими? Так, шльопки. Їх ми носимо влітку. Подивіться уважно, який предмет одягу не підходить для зимової прогулянки. Так, футболка. Ви вірно впорались з моїми завданнями. Молодці!